Вітаю! Розглянемо прогноз на 24 вересня сонячного оракулу Вуду, і перед нами карта Ластівка. І ми бачимо, що у дзьобі вона тримає ключ. Це важливо. Дорогі друзі, сьогодні бажано бути щедрим, гостинним, починати нові справи, знайомства. День сприятливий для подорожей, поїздок. Ну, рідні мої, ми усі чудово знаємо, що восені ластівки відлітають у теплі края. Можливо, і у вас з'явиться бажання наслідувати їх приклад. Так, поряд з вами сьогодні, мається це на увазі, обов'язково може з'явитися чоловік-везунчик, захисник тих, кого він любить. З такою людиною добре не лише дружити, кохати, а й працювати, використовуючи його великі соціальні зв'язки. Просто йому треба розповісти про вашу проблему, і він вам допоможе. Так, якщо ви хочете, щоб вас охороняли найвищі сили, постарайтеся бути чистим душею та гармонійним з небом, і тоді ви будете залучати до себе нових друзів, шанувальників, також можливе знайомство з сильним чоловіком, а у когось кар'єрний зліт, досягнення мети, відкриття шляхів, удача та перемога у якійсь справі чи у стосунках. І протягом дня, рідні мої, ви отримаєте різні повідомлення. От такий прогноз. Ставте лайки, пишіть мені на пошту, приймає магазин Таро Інкогніто, Жуковського, 17.